Матея, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумірний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
легкий. Слава Тобі. І ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина. Та кому Син схоче відкрити? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Бачимо стосунок Отця і Сина. Ніхто не може краще знати відносин між батьком і сином, як вони самі. Так само і Господь говорить, але каже, такому хоче відкрити, але якщо хтось бажає, то може відкрити. І Господь бажає, щоб ми відкрили Отця Небесного, відкрили Його у своєму житті, відкрили Його любов, відкрили Його милосердя, бо саме Син є відблиском Отця. І каже Ісус Христос: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас, бо я лагідний і сумирний серцем». Прийти і навчитися. Але щоб навчитися, це знову потрібно стати школярем. Як ми приходили до школи, сідали за парту, слухали, вчилися, здавали екзамени, так само і тут. Щоб пізнати Господа, треба вчитися. Треба знайти той час, щоб сісти за Святе Письмо, відкрити Слово Боже, читати. Бо саме на сторінках Святого Письма, коли ми читаємо, як каже святий Єфрем, коли ми читаємо Слово Боже, то сам Господь з сторінок Святого Письма сходить і входить в наше серце. Отак воно і є, як каже апостол Павло, що віра народжується із слухання. Коли я читаю вголос, я чую, Слово Боже переходить через мій розум, очищає, через моє серце, і моя віра скріплюється, бо я знаю, що Господь тоді є зі мною. Ми можемо дуже багато знати про різні релігії, можемо дуже багато знати про Отця Небесного, про Ісуса, можемо ходити до церкви, і до причастя, і до сповіді, але не знати Господа як свого Сотворителя, не знати Господа як того, хто є моїм небесним батьком. Можна бути теологом, можна написати багато докторатів, але не мати цього зв'язку з Богом, не мати того відчуття, що Бог є зі мною, не мати того відчуття, що Бог торкається мого серця, Він підтримує, любить і веде мене по житті. Знання і віра, вони мають доповнювати один одного, бо що з того, що я знаю про Бога багато, але не живу з Богом, це різні речі. Вона така історія, що один чоловік випивав дуже багато, але після того, як він пізнав Бога, він кинув все і почав молитися і дякувати Богові. І ось його зустрічає однокурсник і каже: слухай, я чув, що ти зустрів Бога. Каже, так, я його зустрів. Каже, і він змінив моє життя. Каже, бо я випивав багато, був алкоголіком, знущався над жінкою, над дітьми, але він мене визволив. Я тепер знаю, що він є мій Спаситель, що він є мій Сотворитель, що він є мій батько. Угу, каже, добре. Каже, а розкажи мені щось про нього, який він закінчив університети, як він написав дипломні праці, твій Господь, з кількома мовами він володіє, з якими він людьми водиться, з якими прошарками суспільства, з видатними людьми. А цей став, каже, ти знаєш, я цього не знаю, я тільки знаю одне, що він мене любить, і мені цього достатньо. Так само і ми пам'ятаємо, що Господь нас любить. Будьмо з Богом і жиймо ним, і у ньому, і для Нього. Амінь. Слава Ісусу Христу!